Готуємо під кукурудзу. Попередник озимий ріпак. Основний обробіток тут у нас був проведений дисколаповим агрегатом. Зараз проводимо закриття і паралельно передпосівний обробіток і будемо сіяти кукурудзу. Цей агрегат у нас <clears throat> SWIFTER S E тисяча, уже четвертий сезон у нього почався. Загальний наробіток близько семи тисяч гектарів. Саме на нього протягом періоду експлуатації якби, щось серйозних зауважень не було. Ну, тобто заміна робочих органів і, і все.
По продуктивності він виходить на тих самих сто-сто двадцять гектарів, що і попередній агрегат восьмиметровий, бо тут за рахунок того, що тут десятка. Поля, в принципі, по, по площам однакові, як тут, так там. Замінювали катки, міняли і, і лапи, в принципі, більше нічого. Ми говорили, він, він в основному він працює під буряк. Зараз просто ситуація так склалася, що він нагнав під буряк, сівалки не встигають. Щоб не пересушувати ґрунт, ми перегнали його сюди під кукурудзу. Це така досить нетипова ситуація, бо, як правило, в нас є багато рослинних решток і ми ними не працюємо. Тут після ріпаку він дозволяє виробляти ґрунт. В принципі, якщо порівнювати конструктивно, е, починаючи ззаду, в принципі, ті самі вирівнюючі планки, той самий тип котків. Е, перша відмінність, то та сама планка, перша відмінність починається тут, це ряди лап. Тут йде чотири ряди лап і сама е, стрілка менша. В попередньому беднарі восьмиметровому йде два ряди лап і стрілка більша. Е, далі йде той самий коток, і тут вирівнююча планка. Якщо там гідравлічно регулюємо, то тут механічно її регулюємо.
Якості по обробітку, що той, що той забезпечує, ну, якби, задовільний і добрий стан підготовки ґрунту. Тут же більше питання в тому, що ця конструкція трішки старша і він ширший, відповідно, так, така вона, напевно, має бути. Не знаю, це більше питання до виробника, чого вона така, але загалом на якість обробітку сказати, що цей робить краще або гірше, ніж восьмиметровий, то нема. Ну, він же ж плаває. Ну, тобто ця, якщо ви, якщо ми за, за, зараз буде, буде він в русі, то ви бачите, що тут є, тобто секції, вони ходять вже відповідно так, як є, як, як ну, копіює ґрунт. Тобто тут нема такого, що він повністю суціль, на суцільній рамі десять метрів, відповідно, має горнути, як це. Тут він гуляє. Це, власне, ну, бачимо, в принципі, поле після нього, то можна сказати, що ідеально. Для, для кукурузи, для посіву кукурузи так аж занадто. <laughs> Е, тому що тут не було закрито вологу. Бачимо, що тут було фактично, ну, осінню останній обробіток проводився. І, відповідно, ця грудка, яка тут лишилася, вона це вже перемерзла, пересохла, а там під буряки, то ми весною ще провели закриття вологи, відповідно, вже тоді подрібнили, е, зробили структуру грудочкувату, і всі опади, які були після того, вони, ну, якби, фактично краще засвоїлися, і волога звідти підтягується.
А тут він трошки вже пересох.
Так буду сказати, може попасти якийсь камінь десь є зверху, стойку зламати. Бо пружину воно поламати. Але так фактично нічого не ламало.
Ну, тобто це, скажімо так, якщо хіба якесь механічне пошкодження, зрозуміло, що там камінь чи якийсь труба чи так далі, щось відламає. А так, то, ну, то, що ми на попередньому говорили, тобто це заміна органів робочих, так? І, ну, я не знаю, циліндри, можливо, обслуговування, але знову ж таки, це так, щоб не є нічого такого надто складний агрегат, щоб його, скажімо так, дорікати на нього. Саме основне, що, що, що важливо, що ну, для такого типу агрегату, коли ми там працюємо на п'ять-шість сантиметрів, що основні несучі конструкції, тобто рама, вони залишились, ну, вони не, не потріскали, не, не, не повело їх, не покрутило, бо тому що там два сантиметри, якщо його покрутить, то ми розуміємо, що це вже різний, різна глибина обробітку. Якщо для, можливо, для основного це не так критично, там, бо ти все рівно працюєш двадцять п'ять тридцять, там два сантиметри це в межах похибки, то тут, якщо одна секція буде йти мілкіше або глибше, то це все відіб'ється на сходах. Бачимо, в принципі, ті деталі якби залишились цілими, це значить правильна конструкція і експлуатація.